Друзі, всіх вітаю на каналчику. Фінальний день трьохзіркового турніра без синіх, дуже швидка мана. І ми продовжимо. І мені би, блін. Мені би три боя подумати, а там уже пофіг. Фіолетовий, фіолетовий, зелений. Ну чомусь мені хочеться фіолетовим піти. Хоча і фіолетовий центр. Ще й 24, 25. Ой, блін. Понапихали цих емблем. Так, добре. Перекручуємо схему. Ай, фу, фу. Чистий. Ні. Фаєза я все-таки візьму. Чи не візьму? Чи візьму? Давайте будемо, може, на камінцю виїжджати. Все, погнали. Ай ти моє сонечко. Два кристала і... Коротше, з великим комбо. Отаким. Отаким. А зелених аж ніфіга не склалося. Так, добре. Що будемо далі робити? Там жовті фоє залетять. Комбо ми підірвали. Далі було б непогано оцих двох зловити. Давайте ось так ще закомбим. Поки в нас мішка висить. У нас мішка, Джолі. Атаку порізали, як завжди. Джолі, Джолі. Так, цей зависоко стане. Як... А, отак ми можемо зробити. Захід зібратися, господі. Що ти, Дімка, думаєш собі? Так, зловили його, блін. Медведь тащер. Угу. Так, ну з зелених нам же ж атаку не скомуніздять. Тільки з Джоліка, якщо що. Так, трошки нас підбили. Але то трошки.
Я ось думаю, що робити? Взривати фіолетовий, жовтий взорветься. Коротше, робимо. Раз сьогодні така п'янка. Ріжемо останній огірок. Останній. Ну, майже Фаєза вбили. Якби вбили, взагалі було б супер. Жовтих у нас небагато, тому жовтого ми притримаємо. Ай-яй-яй, він ману ріже, да? Ох, нехороший. Ладно, зелений бачу, де скласти. Давайте так. Можливо, заберемо Фаєза. Ось так. Так, встигаємо включитися. І далі, що далі? Давай тут зелений. І то бистро. Швидко, швидко. Поки Брієна висить. Ой, Брієна. А, да, все правильно, Брієна. Так, залишилась зарелка. Я думаю, можна під нею покрутити. Можна медведя не включати. Ну, поки він то включений, але на майбутнє можна його не включати. Так, робимо ось так. Так, зелень знайшов. Так, ні, порожнечу мені не потрібно. Мені потрібно по зарелці довбанути. Отак теж підходить. Так, далі. Ну, два пенька. Два пенька. Якби і медведь потрібен, і фіол потрібен. Якщо ми візьмемо медведя і ось так якось. А нас урона не вистачить. Чи вистачить? Мені здається, що не вистачить нас ніфіга урона.
Джоліка я не проб'ю, він почне хилятися, почне це все. Мені просто не вистачить урону. Пеньки мене задавлять. Навіть якщо я вмирати не буду, я по часу залью. Тому вихід в мене. Може, ще б одного якогось фіолетового взяти. У мене, крім маргаріна, того нічого нема. Марганіт. А, ще така є. Давайте навіть від Джоліка відмовимось. Так, ну не дуже так. Можна сказати, що все. Не приїхав фіол. Напевно, його вже й не буде. Ну ладно, зараз ще трошки там зверху поскладаємо. Так, можливо, ми його притулимо. Але то не точно. Якщо нас першими не притулять. Ще й принарізав, блін, такого толкового. Ну, це, мені здається, тут аби Джоліка вбили. І то не факт, що ми його вб'ємо. Аж цілих 167. Ох.
Так, робимо ось так. Далі. Далі вертаємо зелених. Мішаня. Привіт. Брієна. Оп. Всі на місці. Погнали. Так, три поєдинки, один хрестик. Два треба ще виграти. Ще треба два виграти. Так, робимо ось так. Ну, я робив четвірку, щоб жовтих зірвати. Але мені і так подобається. Так. Ти зелений там зривається? Ладно, давайте. Медведь у нас включений. Так що поки що не боїмося. Так, фаєс і хитрешка по кутках. П'ятірка фіолетова. Граємо на швидкість. Зараз там воно поскладається гарненько. Ага. Ну, могло б іще і це скластися. Взагалі було б чудово. Ну, можливо, вдасться. Так. Брієну рано. Ні, не вдасться. Давайте ось так. Мені вже і зелений потрібен. Так, останній хід.
Та ладно, ну ви знущаєтеся, 107. І там Фаєс уже майже готовий. Угу. Так, знов не добиваємо. Зараз ще та його підхилить. Ну, повільно, повільно вони якось ультують. Так, Брієна у нас закінчилась. Робимо так, робимо так. І мені би один хід перечекати. Все. З одним впоралися. Що ж, далі граємо, далі. Не знаю, що тут коментувати, що тут казати. Просто крутити поле, щоб швидше назбирати тих ходів, щоб урон став більший. Так, дякую за урон. Тепер можна і 5 хвилин, 5 хвилин пішло. А урон не пішов. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять в різних кутках камінець розкиданий. Я Брієну не протис.
Так, можна ці трошки збити. Що ці міньйони, блін, довго ультують. Так, ось так давайте. Не хочу медведя протискати, хочу, щоб цих міньйонів знесли. Може, швидше діло піде. А, блін, Брієну не. Так, давайте міньйонів разок протиснем. Хоч ну то геть не весело. Я вже не встигну, напевно. Якщо камінець будуть так давати, не там, де потрібно.
Просто його не дають. Ну, це бред. Да. Ну і все, я викупатися не буду. На цьому турнір я закінчую. Які там буду топ-5, значить топ-5. Не хочу я морочити голови. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.